Дякую за таку велику кількість донатів, булочки. Милий стікер з котиком для вас. Всім привіт, з вами Гремлін. Взагалі це повинен був бути відос про RimWorld, але О Б С видалило все, що я записувала протягом усього дня. І я, посидівши у жорсткому сумі, вирішила записати відео про те, що досить дотичне до того, чим я займаюсь. Я дизайнер, хоч по моїм заставкам до відео і не скажеш. А саме мистецтво. Що це таке і чому всі ігри насправді можна вважати мистецтвом? Ох, доки не забула. Поки сумувала, зайшла на ютуб і знайшла відео з цього чудового пана Демін Санд Піксель. Сподіваюсь, правильно прочитала. Ідею частково взяла у нього, тому так от, ідіть оцініть. Отже, що ж таке мистецтво і що для мене є визначенням мистецтва? Я справді довго думала над цим питанням. Поступивши на дизайн, я була людиною, яка абсолютно не сприймала сучасну творчість. Хоча, признаюсь, у абстрактному експресіонізмі щось є. Я коли на Новий рік олів'є блювала, то у туалеті таке ж саме намалювалось. Зробимо вигляд, що ви цього не чули. Отже, мистецтво, що ж це? Це ж щось велике, правда? Ну, до мистецтва я раніше відносила тільки те, що викликало естетичну насолоду. Проте потім, як сама почала вивчати рисунок і живопис, звузила це поняття аж до того, що підпадало під академічні правила у малюванні. Тому мистецтво для мене було дуже вузьким поняттям. До недавнього часу. А саме коли я зрозуміла, що багато людей, котрі не знають академічних правил чи не користуються ними, здатні створювати речі, на які я готова втикати годинами. Ось, дивіться, це я у музеї сучасного мистецтва. Я провела там дві години, бігаючи між експонатами, і мені справді було весело. Сама не знаю чому, у деяких з них навіть був сенс. То що ж все-таки є мистецтво? Я вивела для себе свій термін. Мистецтво – це щось створене людиною, що не несе у собі практичної вигоди, та що часто створене, аби наші органи слуху, зору раділи. Якщо легше, то це щось, що було створено, не маючи у собі корисних властивостей, якщо можна так сказати. Наприклад, старі наскельні малюнки. Якщо не брати до уваги, що на скелях малювали карти, то самі малюнки ніяк не допомагали печерним людям виживати, чи полювати на мамонтів, чи то продовжувати свій рід. Або ж, наприклад, беремо картини епохи Ренесансу. Безумовно, вони дуже красиві, але ж вони потрібні тільки для того, аби на них дивитись, чи не так? Проте за те, аби повісити таке у своєму домі, люди платили шалені гроші, а митці ладні були віддати все до останньої копійки на фарби, щоб передати усе, і все заради того, щоб створити щось абсолютно непрактичне з точки зору вигоди. Чи музика – це просто набір ритмічних звуків і іноді людського голосу, але без цієї клятої штуки я не можу прожити й дня.
З текстами та ж сама фігня. Ну от як тобі допоможе Гаррі Поттер перекопати город чи схуднути до літа? Ним хіба мух можна вбивати ось так? Проте люди готові купляти і одяг, і купу мерчу, присвяченого цій історії. Можливо, ви починаєте розуміти, до чого я веду. Мистецтво для мене це річ, що здатна зацікавити. Ті ж самі картини, фільми та театри є мистецтвом, а ігри? Вони не є винятком, та для мене вони таке ж мистецтво. Я б навіть посміла сказати, що це квінтесенція мистецтва. Ми проводимо купу часу за ними, дивимось відео про них, влізаємо у фандоми, не маючи від цього особливої вигоди. Наші м'язи не стають сильнішими, і ми не отримаємо за це гроші, крім окремих винятків. Але купа людей по всьому світу і грають, і щиро захоплюються цим. Ігри можна назвати вершиною мистецтва, адже вони поєднують і музику, і історію, і малювання, та навіть фільми. А що найголовніше, дають тобі можливість самому впливати на хід цієї ж історії. Ну це, ну це ж, ну, ну ви поняли. І так як ігри – це жанр, який з'явився відносно геть недавно, це величезне поле для фантазії. Ігри дають життя пікселям і тому, що, здавалось би, геть не повинно бути цікавим. Господи, я проведу за цим залишок свого життя. Ігри для мене – це найкращий спосіб розповісти ту ж саму історію. Та що найголовніше – передати досвід персонажа чи персонажів. Ігри дозволяють тобі максимально пережити момент, відчути напругу так, як не міг би зробити фільм чи книга. Бо якщо ти дивишся фільм, ти можеш закрити очі, відійти чи відволіктись, а книга просто не здатна передати відео чи звук. У грі в той час ти повинен клацати на мишку і клавіатуру, тим самим рухаючи персонажа і впливаючи на історію. Тобто ти змушений робити щось, і це щось постійно тримає твою увагу. Ти не можеш відійти попити кави, і гра буде сама йти далі, хоча мами так думають, але ми ж то знаємо правду. Через це, власне, деякі ігри вже стають культурою та виходять на рівень спорту, що я особисто для себе не вважаю чимось жах яким негативним. Правда, з цього випливає негативна сторона ігор, а саме залежність. Я ввімкнула режим мамці, бійтесь мене. Проте залежність від ігор справді доведена. Інша річ, що вона трапляється дуже рідко і мало у кого проявляється, проте, як на мене, це тема вже для окремого відео. Ігри з вбивачів часу перетворились на інструмент, що здатен розказати і донести ідею як ніщо інше. Це вже не просто бездумні стрілялки, хоч і вони в цьому жанрі теж є. Але я знаходжу привабливим те, що у методичні кліки мишкою і керування на клавіатурі люди вирішили вилити своє натхнення. Сюжет у іграх часто змушує задуматись, поміняти погляди на деякі речі чи зрозуміти їх. Та що там, ігри часто допомагають на етапі дорослішання. Не всі, звісно, деякі ламають твоє життя. Проте ігри – це один з найкращих способів вбити час та донести щось до лінивих людей. В той же час ігри привчають тебе до наполегливості і знаходження певної логіки. Це не відео в тіктоці, де тобі просто треба мотати вниз, якщо щось не подобається.
Хочеш дізнатися, що трапилось чи трапиться з персонажами далі? Виконуй завдання. Не вийшло? Виконуй ще раз, аж доки не вийде. Плюс до того було доведено, що ігри допомагають людям легше сприймати труднощі та ставитись до стресових ситуацій, та вважаються одним із найкращих методів релаксації, обганяючи навіть медитацію. Посилання прикріплю внизу. А також вони є хорошим способом навчати чогось чи навчати навіть дітей. До чого я веду? До всього сказаного мною вище додається ще й те, що ігри можуть виконувати освітню функцію чи впливати на психіку людини, і це я навіть не про гравців лол. Багато хто зі старших людей демонізує ігри, проте мені здається, що це більше вплив російського медіа, що просочувалось у наш інфопростір. Ігри не є чимось страшним, вони просто частина нашого життя, проте не варто робити їх всім нашим життям. Контролюйте себе, доки граєте, та все-таки не живіть грою, а то якщо просрете реальне життя, то вам буде не дуже сонячно. Та й у психлікарні комп'ютерів нема, тому відразу попереджаю. Що ж, от і відео добігло свого кінця. Воно не було дуже довгим, проте сподіваюся, що вам сподобалось. Можете показати його мамі, якщо вона вірить у те, що ігри зло. А поки всім до зустрічі! Любіть Україну та донатьте на Зе Ес У. Ну і на мене підпишіться, якщо вам не тяжко. До нових зустрічей!